Всім привіт! Помічали, що сізіф тупий? Ну, ось цей чувак, який камінь штовхає, він скатується, він його знову штовхає. Можна ж просто в сторону відійти. Є в мене друг, який штовхає дуже тяжолу дурь. Ми називаємо його сізіф. Він з однієї туси з Ахіллесом, який постійно з п'яткою ходить. Ви не уявляєте цю компашку. Сізіф, Ахіллес і Олег. Ви не хочете знати, чим прославився Олег. Якщо сізіф штовхає камінь, то хтось має штовхати ножиці та бумагу. Блін, тупий сізіф. Він міг просто штовхнути на камінь бумагу, і його проблема вирішилась. Блін, йому, мабуть, нудно постійно одним і тим самим займатися. Типу, щодня одне й те саме. Може, він на камені хоча б смайлик намалював, і коли його штовхає, то такий... Ха. Ха. Назвав його Вілсон. По-любому... <laughs> Дякую. По-любому постійно наспівує пісні Rolling Stones. Або ось цю, ось цю. Як там? Bacon, bacon, what you gonna do now? Keep on rolling, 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 rolling. What? Keep on rolling, rolling, rolling. Yeah, keep on rolling, rolling. Come on. Ледь не впустив. Небезпечний момент. Блін. Це єдина причина, чому він досі штовхає ці камені. Бо це небезпечно. Небезпека необхідна для підтримки крихкого чоловічого его.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Підпишись на наш канал, постав лайк, напиши коментар, це нам дуже допоможе розвивати український стендап.
Я, до речі, вирішив свої проблеми з егоцентризмом. Тепер я краще за всіх вас. Небезпека. Ви коли-небудь проходили з чоловіком повз паркан, на якому висить табличка «Небезпечно»? Ви не уявляєте, яких внутрішніх зусиль йому вартувало, щоб не перелізти через цей паркан. Чоловіки обожнюють шаурму, бо це щоразу ризик. Чоловіки займаються небезпечним сексом, а безпечний лишають жінкам.
Я, між іншим, займаюся сексом з глядачами. Обожнюю, коли мені аплодують. Дякую. Так, збавте оберти, бо це відео доведеться не на YouTube викладати. Ви знали, що камінь, який штовхає Сізіф, розміром з той камінь, на який колись перетворювався Зевс? Ми всі знаємо, що Зевс перетворюється на щось тільки для того, щоб когось виїбати. А це значить, що ви, що в історії, да, вибачте, трохи запинаюсь, я просто м, постійно розмовляв, ну, коротше, раніше розмовляв російською, і тепер для мене розмовляти українською – це як е, почати дихати носом, коли все життя дихав сракою. Про що я там казав? Е, да, Зевс, точно, дякую. Е, тож, Зевс перетворюється на щось тільки для того, щоб когось виїбати. А це значить, що в історії давньої Греції був епізод, коли Зевс перетворився на велетенську анальну кульку. Сізіф. Якщо ти це дивишся, почуй, почуй. Те, що ти робиш, це те саме, що аб'юзивні стосунки. Не треба намагатись його витягти. Краще от відійди в сторону, щоб тебе не прибило, коли він знову скотиться. Бісять люди, які не дослухаються моїх порад. Ну, я ж об'єктивно розумніший. А, нещодавно бачив, як дівчина в магазині купує рисове молоко. Ну, я підійшов до неї і кажу, ну, не треба. Візьми краще нормальне, коров'яче. Не послухала. Каже, коровки страдають. Ви бачили ці рисинки? Уявіть, скільки рисинок треба задоїти до смерті, щоб надоїти літр рисового молока. Отак от. Отак от. Одних захищаємо, а інших вбиваємо. Я, до речі, душніла. Мене колишня якось попросила її придушити. Так вона реально задихнулась. А це був секс по переписці. Ви б бачили мої підкати.
Там Зевс просто нервово в сторонці курить електронки. Ну, електронки, бо Зевс. А, обожнюю пояснювати власні жарти. Це допомагає моєму его. Блін, тупий сізіф. Гуляв якось з подругою. Вона каже, пішли трохи правіше. Е, я без задньої думки зміщуюсь праворуч. І в цю ж мить в мене літає, влітає чувак на самокаті. Зрозумійте мене правильно. В звичайній ситуації я би одразу почав вибачатись. Але етикет в присутності дами зобов'язує мене биканути. А, на щастя, без дами був він, тому одразу почав вибачатись. Пощастило, звісно. Якби не це, я б відхватив пизди. Немає нічого небезпечнішого, ніж довіряти іншим людям. Особливо, коли вони кажуть піти трохи праворуч. Я настільки не довіряю малознайомим людям, що тримаю очі відкритими, коли сосусь з ними. Більше, ніж людям, я не довіряю тільки таксистам. Спілкуюсь з ними всього двома фразами. Доброго дня і гарного дня. Гарного вечора, якщо їхали занадто довго. Або якщо заїхали занадто далеко, то солодких снів. Єдиний раз в житті з власної волі вирішив поспілкуватись з таксистом. Він просто прийняв замовлення, стоячи прямо переді мною. Я сідаю в машину, кажу, о, ви що, на мене чекали? Він мовчить. Я кажу, ну просто я викликаю таксі, а ви вже тут. І тут я бачу перед собою табличку «Глухонімий водій». Окей, я поняв. Не спілкувався, нічого й починати. П'ять зірок. <laughs> Да. Гарний співрозмовник. <laughs> Чемний водій, гарний співрозмовник. А, особливо не довіряю досвідченим таксистам, які знають дорогу краще, ніж навігатор.
Їду якось таксим... Угу. Їду якось таким таксистом. Знаю, що скоро поворот праворуч, і якщо його пропустити, то дорога стане довшою на сорок хвилин, бо там розвертатись не можна, інший поворот не скоро. Їду я, значить, навігатор каже, за сто метрів поверніть праворуч. Але я не відчуваю його наміру повертати праворуч. Я вирішую сказати йому, ось там, будь ласка, повер- повернути праворуч треба було. А, я думаю, він зараз до мене повернеться і скаже, так-то я не таксист, я самурай. В мене немає цілі, є тільки шлях. Але ні. Він повертається до мене і каже, щось навігатор не туди повів. Ну да, я розумію, буває таке. От знаєте, ось ці навігатори, воно щось там карти, числа, щось порахує е, і не туди поведе, там кудись тебе машину в озеро просто завезе твою. Ну, я розумію його, да, буває таке. Ну і взагалі це круто, я екскурсію таку незаплановану отримав, місто подивився. Дуже круто. От я, якби не цей випадок, я б ніколи не побачив гаражі на Воскресенці. Дорогою з Золотих на Подол. Я приймаю це добро від Всесвіту і віддаю його назад людям, бо добром треба ділитися, я ж не мудак. Коли мене на вулиці питають дорогу, я кажу напрямок навмання. Ну, хай теж місто подивляться. Та що вони? Знаєте, яка найдивніша фраза, щоб попрощатись? До связі. Це що за порушення особистих кордонів? Ти на мене якісь зобов'язання накладаєш? Типу, я маю тобі написати? Що я маю тобі написати? Чи ти мені позвониш, а я маю чекати дзвінка від тебе? Особливо дивно, коли тобі цю фразу каже таксист, з яким ти спілкувався двома фразами. Доброго дня, гарного дня, до связі. Досі чекаю від нього вісточки. Макс Мельник, до связі.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.